Пізнавальна прогулянка до водойми – чудова нагода для дитини ближче познайомитись з природою, спостерігати за її мешканцями, розширити кругозір і отримати яскраві враження. Щоб прогулянка була цікавою, комфортною і безпечною, важливо правильно підготуватися. Насамперед подбайте про зручний одяг, взуття для дитини, відповідно до погоди. Якщо є сонце, обов'язковий головний убір і сонцезахисний крем. Також візьміть захисний одяг на випадок, якщо дитина намочить ноги або руки. Обов'язково варто мати з собою питну воду, легкий перекус та вологі серветки чи антисептик для гігієни рук. Для спостереження за природою корисно взяти лупу, бінокль або контейнер для тимчасового спостереження за дрібними водними істотами. Бажано мати блокнот або альбом і олівці, щоб дитина могла зафіксувати свої враження, намалювати рибку, жабку, качку чи побачену рослину. Добре, якщо під час прогулянки дорослий зможе ставити цікаві запитання, розповідати пізнавальні факти або прочитати коротку історію чи віршик про мешканців водойми. Корисно також захопити книжку, енциклопедію або карти із зображенням водних тварин, щоб разом із дитиною впізнавати їх на місці. Якщо ви плануєте довше перебувати на природі, не забудьте про засоби захисту від комах, а також аптечку з необхіднішими засобами. Пам'ятайте, що прогулянка до водойми – це не лише розвага, а й навчальний момент, який сприяє розвитку уваги, спостережливості, емоційний зв'язок з природою. Ваше бажання пізнавати світ разом із дитиною – найкращий приклад для неї.